Вітаю у відео кондитерській. І сьогодні у мене пісочне печиво з полуничним варенням та маковою начинкою. Рецепт смачний та простий у приготуванні. Готуємо тісто. Збити одне ціле яйце. Вимішати сипучі інгредієнти: двісті грамів борошна, щіпочку ванілі та п'ятдесят грамів цукрової пудри. Сухими інгредієнтами потерти сто грамів холодного масла. Масу перетерти. Додати збите яйце, замісити тісто. Ця порція тіста розрахована на разове випікання дванадцяти тістечок. Готове тісто помістити в холодильник на тридцять хвилин. Охолоджене розділити на дванадцять рівних частин. Кожній надати пласку круглу форму діаметром вісім сантиметрів. сто двадцять грамів макової начинки – це одна шоста макової начинки, рецепт якої у відео пампушки з маком. Начинку поділити на дванадцять частин та розложити на підготоване тісто. Ліпимо тістечко у вигляді вареника, завертаємо край та надаємо форми ріжка. У форму викладати вниз рубцем. Випікати тридцять хвилин при ста дев'яноста градусах. Випечені гарячі тістечка притрусити цукровою пудрою. За тим же зразком можна приготувати печиво з повидлом. Я випікала з домашнім полуничним густим варенням.
Сформоване печиво притрусити цукровою пудрою. Під час випікання цукрова пудра утворить на печиві хрустку скоринку. Ось який результат випікання пісочного тіста з полуничним варенням. Хоч моє варення було дуже густе, але все ж таки деякі тістечка потріскали і варення вийшло. Тому рекомендую таке печиво готувати з густим повидлом. Це просте печиво можна приготувати до чаю як на щодень, так і до свята.